Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру восьмого класу. В сьогоднішньому відео у нас друга самостійна робота з алгебри, тема її стандартний вигляд числа. Стандартна самостійна робота складається з чотирьох завдань різного рівня складності. Давайте перед тим, як перейти до розв'язання прикладів, згадаємо, що таке стандартний вигляд е, додатнього числа. Е, стандартним виглядом додатнього числа А називається його представлення у вигляді А дорівнює А нульове помножити на десять в степені m. Тобто число ми представляємо через добуток якогось числа і десять в якомусь степені m, де m – це цілий показник. Він може бути як від'ємний, так і додатній. Але тут є певна умова. У нас А нульове має бути в межах від більше рівне одиниці, менше десяти. Ну і m, зрозуміло, це ціле число, належить множині цілих чисел. І крім того, ще, можливо, десь в задачах буде вам потраплятися, m називають порядок числа А при такому розкладі. Порядок, порядок числа А. Числа А. Ось, в принципі, вся теорія, яка нам потрібна для сьогоднішньої самостійної роботи. Ну, давайте кожне із завдань тепер розглянемо. Перше завдання. Запишіть у стандартному вигляді число. Дивіться, у нас є число нуль цілих, потім скільки там чотири нулі, один, два, три, чотири і п'ятдесят шість на кінці. Дивіться, нам треба кому ось цю, що у нас стоїть після другого нулика, перемістити це число так, щоб утворилося число більше рівне за одиницю, менше десяти. Ну, ми бачимо, що це буде п'ять цілих шість десятих. От сюди, на оце місце, нам треба переставити кому. Дивіться, скільки знаків ми, якщо вліво зміщаються знаки, то буде показник степеня від'ємний. Якщо вправо зміщається кома, то показник степеня буде додатній. І от дивіться, у нас буде п'ять цілих шість десятих помножити на десять в степені. Наскільки знаків зміститься у нас тут кома? Ось тут, якщо стоїть п'ять цілих шість десятих, те, що ми поставили один, два, три, чотири, п'ять. На п'ять знаків, значить ми ставимо показник степеня мінус п'ять. Ще раз, п'ять цілих шість десятих число. Кому зміщуємо вліво, отже, показник, цілий показник степеня буде від'ємне ціле число у нас в десятці.
І, значить, ми ставимо її зі знаком мінуса. Як це читається? п'ять цілих шість десятих на десять в степені мінус п'ять або в мінус п'ятому степені. Тобто, що у нас виходить? Саме число А, ось воно записано, представлене через число п'ять цілих шість десятих, яке знаходиться в межах від одного до десяти, і через десятку в степені мінус п'ять. Мінус п'ять порядок числа А. Шукаємо такий запис серед варіантів відповіді. Він у нас під варіантом відповіді А записаний, отже, правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді А. Йдемо далі. Друге завдання. Запишіть у стандартному вигляді число п'ятсот вісімдесят на десять в четвертому степені. Дорівнює. Знову ж таки, дивіться, у нас, в принципі, вже записаний розклад. Якесь А нульове п'ятсот вісімдесят множиться на десять в четвертому, але п'ятсот вісімдесят у нас не попадає в ось ці рамки від одного до десяти. Від одного до десяти потрапить число п'ять цілих вісім десятих, але для цього нам треба кому ось звідси. За нулем у нас стоїть кома. В принципі, п'ятсот вісімдесят ми можемо як по-іншому ще записати, як п'ятсот вісімдесят цілих нуль десятих. Ось у нас де кома стоїть. Ми її повинні змістити, щоб отримати число п'ять цілих вісім десятих. Ми її зміщуємо на дві одиниці. Але якщо у нас ось тут кома стоїть п'ять цілих вісім десятих, то нам ще треба помножити на десять в другому степені. От, якщо ми п'ять цілих вісім десятих помножимо на десять в другому, ми кому змістимо на дві одиниці вправо і отримаємо число п'ятсот вісімдесят. Ось п'ять цілих вісім десятих стоїть кома, раз, два, змістили, все отримали п'ятсот вісімдесят. Так, і не забуваємо, що у нас ще тут стоїть десять в четвертому степені. десять в четвертому степені. Дорівнює. Ну, тепер що? п'ять цілих вісім десятих записали. десять в другому помножити на десять в четвертому. Основи рівні десять. Показники степенів в попередній самостійній роботі ми з вами розглядали. Придивитися ви її можете в плейлисті Алгебра восьмий клас на каналі. Що основа залишається десять, показники степенів при множенні додаються два додати чотири. Дорівнює п'ять цілих вісім десятих десять в шостому степені. Дивіться, розклали ми п'ять цілих вісім десятих в межах від одного до десяти знаходиться, і десять в шостому степені шість порядок числа А. Якщо розкладати у стандартному вигляді число. Так, шукаємо такий варіант відповіді. п'ять цілих вісім десятих, десять в шостому, варіант відповіді В. Отже, правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді В.
Йдемо далі. Третє завдання. В третьому завданні у нас чотири підпункта, і нам треба виразити, перевести одні величини в інші. Це вам треба навчитися, тоді добре ви зможете переводити фізичні величини в курсі фізики. Ну, давайте розглянемо кожен із підпунктів. Перше. А. Є у нас три цілих чотири десятих на десять в сьомому сантиметрів. Нам треба перевести це значення, скільки це буде метрів. Тобто записати у метрах. Ми знаємо, що один метр це що? сто сантиметрів. Або сто ми знаємо це що? десять в другому сантиметрів. І навпаки тоді один сантиметр це буде десять в степені мінус два метра. От така нескладна маніпуляція. Тобто одна сота метра або десять в степені мінус два. Тобто, щоб перевести оце значення сантиметрів в метри, нам треба те значення, яке у нас є, три цілих чотири десятих на десять в сьомому помножити на десять в степені мінус два, і це вже буде у нас в метрах. Ну а далі чиста арифметика, при множенні з однаковими основами показники степенів додаються. Тобто буде три цілих чотири десятих на десять в степені сім додати мінус два дорівнює три цілих, давайте тут будемо все-таки писати, що це метрів, дорівнює три цілих чотири десятих на десять в степені сім відняти два буде п'ять на десять в п'ятому степені метрів. Отже, дивимося, що у нас виходить, що три цілих чотири десятих на десять в сьомому сантиметрів буде три цілих чотири десятих на десять в п'ятому метрів. Пункт Б. п'ять цілих п'ятнадцять сотих на десять в дев'ятому сантиметрів треба перевести в кілометри. Знову ж таки, один кілометр, ми знаємо, що це що? Скільки? Тисячу метрів. Тисяча метрів. Тисяча – це десять в третьому степені метрів. А ще, крім того, ми знаємо, що один метр – це десять в другому, один метр – це десять в другому степені сантиметрів. А отже, кілометри тоді, один кілометр дорівнює, що у нас вийде? Щоб перевести його в сантиметри, це буде що у нас? десять в третьому помножити на десять в другому дорівнює десять в п'ятому степені сантиметрів. Тобто в одному кілометрі десять в п'ятому степені сантиметрів. І навпаки, у нас тут сантиметри, тобто в одному сантиметрі тоді буде що десять в мінус п'ятому степені кілометрів. Ось такі міркування, щоб перевести одні величини в інші. Ну і тепер що?
Застосовуємо до наших п'ять цілих п'ятнадцять сотих на десять в дев'ятому сантиметрів у нас було. Щоб перевести його в кілометри, ми маємо ще домножити на десять в мінус п'ятому степені. І сюди вже запишемо не сантиметри, а що? Кілометри. Так, при множенні показники степенів додаються, тобто буде п'ять цілих п'ятнадцять сотих на десять в степені дев'ять додати мінус п'ять, буде дев'ять відняти п'ять, буде чотири. десять в четвертому степені кілометрів. Отже, що у нас виходить? Що п'ять цілих п'ятнадцять сотих на десять в дев'ятому степені сантиметрів буде п'ять цілих п'ятнадцять сотих на десять в четвертому степені кілометрів. Така відповідь до пункта В. Так, пункт. Ага, це у нас був не пункт Б, це був пункт В, так? Зверніть увагу, ми з вами розглянули А, а потім В. Ну, нічого. Давайте тепер далі розглянемо пункт Б. Головне, що відповідь у нас буде та. Так, пункт Б. Що у нас тут? сім цілих сорок три сотих на десять, просто на десять, так? З показника степеня нема, кілограм. І нам треба ось це значення перевести в тони. Давайте я ось тут витру. Ми зараз з вами попереводимо кілограми в тони. Ми знаємо, що одна тона – це тисячу кілограм. А тисяча ми знаємо, що це десять в третьому степені кілограм. десять на десять буде сто, і ще на десять буде тисяча. Тобто одна тонна – це десять в третьому степені кілограм. Ну і тоді зрозуміло, що один кілограм – це десять в мінус третьому степені тонн. І щоб перевести оце все значення в тони, нам треба просто це значення домножити на десять в мінус третьому степені. Дорівнює сім цілих сорок три сотих на десять і на десять в мінус третьому. І це вже буде, будуть тони. Дорівнює. При множенні з однаковими основами, тут у нас показник степеня один, тут мінус три, показники степенів додаються, і у нас буде сім цілих сорок три сотих помножити на десять. один додати мінус три буде мінус два, тобто буде десять в мінус другому степені тонн. Отже, виходить у нас в пункті Б сім цілих сорок три сотих на десять кілограмів, це буде сім цілих сорок три сотих на десять у мінус другому тони. Так, А, Б, В. Ще раз звертаю увагу, що у нас Б і В приплутані місцями приклади, так? І залишилось нам останній пункт, це пункт Г.
Тут у нас навпаки тонни в кілограми. вісім цілих п'ять десятих на десять в мінус третьому степені тонн дорівнює. От дивіться, у нас одна тонна – це десять в третьому степені кілограм. Тому що перевести тонни в кілограми ми повинні оце значення, яке у нас є, домножити на десять в третьому степені. Тобто буде вісім цілих п'ять десятих, десять мінус третьому, домножаємо на десять в третьому степені, і це будуть кілограми. Ну, дивіться, десять в третьому на десять в мінус третьому, показники степенів додаються, це буде десять в нульовому, тобто буде дорівнює вісім цілих п'ять десятих на десять в нульовому кілограмів. Будь-яке число в нульовому степені – це одиниця. вісім з половиною помножити на одиницю буде вісім з половиною кілограмів. Тобто, по суті, вісім цілих п'ять десятих на десять мінус третьому тони – це буде вісім з половиною кілограмів. От такі відповіді до третього завдання цієї самостійної роботи. І останнє, четверте завдання. Виконайте множення. три цілих п'ять десятих помножити на десять в степені мінус п'ять, помножити на двадцять на десять в третьому степені. Дорівнює. От такий вираз. Ну, дивіться, ми що? Двійку можна записати в стандартному вигляді, так? Це буде що два помножити на десять в першому степені. Ну, давайте так і запишемо. три цілих п'ять десятих, десять мінус п'ятому помножити. Ну, дужки ці можна вже опустити, давайте їх опустимо. два на десять в першому і на десять в третьому. Дорівнює. Далі десятки перемножаємо в їхніх степенях і три з половиною множимо на два. три цілих п'ять десятих. Давайте по черзі запишемо, що ми три цілих п'ять десятих множимо на два і помножити. А тут у нас що буде? десять в степені при множенні з однаковими основами показники степенів додаються. Тобто ми мінус п'ять додати один, додати три. От такий буде показник степеня. Дорівнює три з половиною на два буде сім. сім помножити на десять в степені. Що тут буде? один додати три буде чотири. І відняти п'ять буде мінус один. сім помножити на десять мінус першому степені. Так, здається, вірно. Так? Далі. Що це буде? Ми кому на один знак звертаємо вліво, буде нуль цілих сім десятих. Кома була за сімкою, десять мінус першому степені перемістили на один знак вліво, нуль цілих сім десятих у нас виходить.
Отже, що у нас виходить? У відповідь ми записуємо значення. Нам треба виконати множення. У нас у відповіді вийшло нуль цілих сім десятих. Ось така відповідь до четвертого завдання. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб я побачила якомога більше учнів. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.